Друзі, вітаю! Давайте з вами швидко розкладемо по поличках, що насправді відбувається під Авдіївкою, чому росіяни там так активізувалися і яка їхня справжня ціль. Підпишіться на канал, прямо під цим відео є кнопка «Підписатися». Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського YouTube. І ви знаєте, що алгоритм працює таким чином, що чим більше ви підписуєтесь на одних блогерів, тим менше в вашій стрічці залишається інших. В даному випадку інших це російські політологи, російські говорящі голови, російські блогери, які прийшли в цю війну розповісти, чому ми повинні програти. Роблять вони це дуже вправно та замасковано, але враховуючи, що два роки вони сидять і нічого не роблять, виникає запитання, хто ж їм за це платить. Давайте перейдемо до Авдіївки, але дуже прошу підписатись. Власне, що є мотивацією Путіна активізуватись в Авдіївці? Зрозуміло, що це погода, як каже Арестович, дві-три неділі, дійсно буде ще нормальна погода і можна атакувати, скажімо так, не, не маючи природних перешкод. Болото на Авдіївському напрямку дійсно може бути фактором, яке заважає рухатись нормально і швидко. Ну і зрозуміло, що вони вирішили використати цей час, тому що все рівно зима буде змушувати до певної заморозки і спадання інтенсивності боїв. Друга історія – це те, що Путін почав вже Авдіївку штурмувати восьме, дев'яте, десяте жовтня. Це якраз таки була підготовка до форуму в Китаї. Ви знаєте, що в Путіна є стратегія, що перед тим, як він бере участь в якомусь великому заході, він завжди намагається нагнітати ситуацію на полі бою, намагається взяти якесь місто, щоб мати успішну історію, яку можна розповідати в пресі. Ну, типу, під шум фарфар, аля взяли Авдіївку, приїжджає Путін в Пекін. Але хер тому Путіну, а не Авдіївку, нічого в нього не вийшло. Ну от українські хлопці і дівчата дуже вправно і сильно відбивають всі ці напади, тим більше, що ви розумієте, що вони йдуть туди тисячами. Про ситуацію саме в Авдіївці я вам зараз розповім, але другою мотивацією е- Путіна зрозуміло, що це спроба затягнути нас в м'ясорубку, типу збільшити наші втрати. Але відбувається трошки по-іншому, поки що втрати ростуть у самого Путіна. Третя мотивація – це зрозуміло, що вже йде путінська підготовка на полі бою його виборчої кампанії. Ну, Путін вже хоче щось взяти, хоче вийти на адміністративні кордони. Ну і це його головна задача до березня двадцять четвертого року вийти з можливими якраз таки перемогами, які він хоче зафіксувати в виході на адміністративні кордони Донецької, Луганської та інших областей, які він чомусь колись вирішив, що вони можуть бути його. Але ні референдум, ні його війська це підтвердити не можуть.
Ну і ще дуже важлива історія. Росія не змогла досягнути результату у наступах під Куп'янськом, Лиманом. Ну от саме тому вони активізувалися в Авдіївці. Ну і найголовніша ціль, вони не змогли взяти Бахмут, вони не змогли взяти українську фортецю і зараз чекають іншу ціль, де можна розгорнутися більш широко по техніці, тому що зрозуміло, що під Бахмутом наші позаганяли їхні такі кутки, де вони не можуть нормально просуватися далі. І зрозуміло, що цей бахмутський напрямок для них зараз надзвичайно складний, вони несуть великі втрати і, скажімо так, маючи змогу бути вже за містом або перед містом, да, в нашу сторону, але все рівно по самому напрямку вони просуватись не можуть. Плюс ми постійно атакуємо, повертаючи українське місто Бахмут, і якраз не даємо їм там можливості розгорнути всі свої сили. Саме тому вони переорієнтувалися дещо на саму Авдіївку. Але не Авдіївкою єдиною. Наші військові говорять, що вони теж почали інтенсифікацію боїв по Мар'їнці. От, і загалом виходить така ситуація, що вони активізували старі цілі АТО, пам'ятаєте, чотирнадцятого року, і почали атакувати міста, в яких вони вже були свого часу, і та ж і Мар'їнка, і Авдіївка, де вони атакували, були присутні, наші їх вибили звідти, але от зараз намагаються знову повернутися і взяти нас в кільце. Стара радянська технологія, примітивна, яку ми легко зчитуємо, в яку вони вкидають надзвичайно багато ресурсів. Якщо говорити про ресурси, то росіяни кожного дня під Авдіївкою втрачають від п'ятнадцяти до двадцяти одиниць важкої бойової техніки, це і танки, і Б М П, і багато іншого. Ну і людей, сотні, сотні е, людей вмирають кожного дня, деякі дні українські збройні сили гарантують їм і тисячі втрат. І це якраз таки доблесть українських військових, які дійсно роблять нереальні речі, якими дуже часто захоплюються західні військові спеціалісти. Більше того, є навіть історії, де просто невспівзмірні сили, але наші все рівно роблять все можливе, щоб Росію не пропустити. Наші стоять дуже потужно і крепко, і зрозуміло, що цей напрямок росіянам не світить, але тим не менше військових треба підтримувати, тому всюди, де бачите збори для Авдіївки, там зараз дуже гаряче, тому розумійте, що там наша допомога точно буде не зайвою. Власне, ще одна важлива історія. Росіяни почали використовувати, крім тієї техніки старої класичної, яку вони завжди використовували, і танки, Б М П, і жива сила піхота, дуже часто в атаку йдуть по п'ять-шість разів на день. Наступають, відступають, знову наступають, великі втрати несуть, але тим не менше задача поставлена, і вони намагаються витримувати цю напруженість ситуації. Ну і почали використовувати все інтенсивніше. Вони примірялися до придуманої нами технології еф пі ві дронів. Ну от, і причому в них зараз цих дронів настільки багато, що атакують а, не тільки там важку техніку, але інколи в бліндажі закидають, стріляючи по солдатам і по автомобілям наших намагаються атакувати.
Тому тут теж пам'ятайте, що еф пі ві-дрони всюди, де бачите, завжди підтримуйте, щоб з нашої сторони їх завжди було більше. Ну, але й державі тут теж треба включитися і поставити на державне виробництво таку важливу сучасну техніку, як еф пі ві-дрони, які насправді дійсно можуть призвести до перелому в війні, але в це треба інвестувати не тільки на волонтерському, але й на державному рівні. Ну, загалом ситуація напружена, але от я говорив з нашими військовими, типу, там не очікується там ні, ні, ні відступу, ні ніяких прогалин. Хлопці мотивовані дуже сильно стоять. Боротьба йде в тому числі за великий терикон, з якого непоганий кут обзору, це гарна висота. От він зараз в сірій зоні, і от якраз за нього йде стратегічна боротьба і позиціонування. Загалом росіяни, несучи великі втрати, все рівно намагаються десь підбирати е, все в себе серед населення все нові й нові кадри, і приватні армії стали альтернативою, російські олігархи теж постачають в ці приватні армії свій персонал. Ну і це питання до наших якраз таки правоохоронних і економічних органів. Друзі, типу, ви знаєте прізвища олігархів, чому ми зараз діємо так слабко? Нашим хлопцям потрібна підтримка. Як говорять західні експерти, треба зустрічатись не тільки на полі бою, а треба випалювати їхню і логістику, і ресурсну базу. То якщо з приходом атакамсів ресурсну базу ми почали випалювати, логістику хлопці і так робили, постійно запалювали, то зараз питання ще почати працювати проти їхнього населення, проти олігархів, які постачають чмобіків в російську армію. Це теж одне з завдань – мати дуже потужні удари з самого російського тилу. Загалом наші зараз рухаються, крім Авдіївки, де її тримають, наші рухаються по Херсону. На лівий берег наші рухаються в напрямку Азовського моря. Тут без деталей, я думаю, тут будуть новини дуже багато і скоро. Ну от, але в будь-якому випадку ми працюємо з вами всі на перемогу, підтримуємо збори, підтримуємо наші Збройні сили. Ну і найголовніше сьогодні зберігати єдність всередині самої країни, а не вестись на російські провокації, яких стало, на превеликий жаль, дуже багато. І Росія через своїх агентів впливу, через церкву, через недополітиків, через різних агентів інформаційного впливу намагаються все-таки розхитати наше суспільство. Це те точно, що ми не повинні допустити. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!